Я думаю, так, зараз хтось має піти.
Кошенята, попліткуємо, чого очікувати від другого епізоду проєкту «Холостяк» та які сюрпризи чекатимуть ще попереду. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету кожної дівчинки із шоу. Друзі, я захворів, в мене ротавірус, на превеликий жаль, я нічого не можу з цим зробити. Знімаю під антибіотиками з температурою випуск, тож дуже вас прошу підтримати, не злюкатись, якщо буду десь тупити, не все озвучувати, тому що температура висока. Чим ми були здивовані? Давайте я не буду відтворювати усю хронологію серії, а розповім найосновніше. Епізод почався із появи Зотової. Сказала, що вони познайомились, коли він написав їй після Міс Україна в 21-му році. Довго переписувались, але зустрітись не могли. У них був тет-а-тет, так би мовити. Вона розповіла про те, що з багатодітної сім'ї, і там така драматична історія навколо її життя. І вона просить його відпустити там буквально на декілька днів, врегулювати сімейні питання. Але, Діано, дивись, я знаю зовсім іншу про тебе інформацію, обов'язково озвучу. Я вам нагадаю, що наступного тижня у нас відразу два зливи у вівторок та в четвер, два випуски. І, повірте мені, гаряче, тому що багатьох дівчат ми розкриємо зовсім іншого боку. Коротше, він відпустив принцесу з балу і сказав: повертайся.
Я повертаюсь.
На Половінкіній теж особлива увага, тому що СТБ роблять на неї величезну ставку, але там є певні нюанси. Працює вона в мілітарі напрямку, знає дуже багато про дрони. В принципі, дівчина приємна, позитивно себе проявила, і на Половінкіну я би вам радив звернути особливу увагу. Чому? Пізніше теж розповім. І я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, є публічний Telegram канал, посилання в описі та в закріпленому, а також VIP-телеграм, де там трішки більше ексклюзивів, з'являється все раніше, тож хто хоче, можете придбати підписку на платний. Або чекаю вас усіх в безкоштовному телеграмі. Валерія Жуковська, майстриня спорту з кінної їзди. Я думаю, ви помітили, що кожного сезону у нас з'являються спортсменки. Валерія не стала виключенням. Спілкувалися вони там з кіньми, каталися. Ну, коротше, типове побачення, досить шаблонне для проекту «Холостяк».
В самому ж будиночку відбувається жаба-гадюка між дівчатами. Я навіть не знаю, що тут додати, тому що все передбачувано в кращих традиціях проекту. Дівчата підготували для Цимбалюка афішу, і він саме з огляду на ці афіші спілкувався, обирав, з ким же ж піде на тет-а-тет або на групове спілкування. В залі між дівчатами інтерактив, питання від Решетніка, гучна дискусія про кекс.
Про секс хочеш?
Коли це норм, коли не норм. Надін відмовляється відповідати. Надін Головчук буде у фіналі. Ми з вами це вже злили. А от на питання про те, що чи готові ви пробачити зраду, дівчата стали відразу сумними, тому що, як виявилось, у багатьох був травмуючий досвід. І тут ми переходимо до візитівки Вікторії Крилась, яка схожа на Філонову, котра обожнює рожеве. В неї там своя любовна любов, про те, що вона дуже багато чим жертвувала, але заради нових стосунків готова йти вперед. Наша Надюшка Алєгрова має свій салон краси на Печерську, звикла все контролювати, і в її візитівці ми з вами побачили позаду іграшку для дорослих. Питання знімається, зрозуміло, що хотіла привернути увагу, але я хочу запитати у наших кошенят, а чи справді цей салон краси, бо було заявлено, що вона дуже багато працювала, втомилася, значить, пахала як кінь, але все ж таки досягнула свого успіху. Наскільки це її успіх, заслугований успішний успіх, напишіть директ мій інстаграм, залюбки вивчимо. Перше так зване тет-а-тет спілкування було водночас із Надюшкою-контролером, нашою Алегровою, Яною і Віточкою. Перше тріо. А значить, Яна вірить в любов, розбите серце, чоловік. Ми вже розповідали цю історію в попередніх зливах, можете зайти подивитись на каналі. Віточка втюхає незрозуміло що. До того ж говорить, що пережила онкологічне захворювання, про що я чую вперше. Але склалося враження, що вона приховувалася за черговою маскою, і це зіграло проти неї, тому що вона покинула проект після першої вечірки. Але ми з тобою, Віточко, ще не прощаємось, адже попереду цікавезний злив. Іра Шляпа, як я її називаю, говорить про те, що вона модель, але це не зовсім так, правда, Іро? Зняла вона свій капелюх, красива дівчина, звісно, що пройшла далі, особливо коли він вручав їй троянду, в них була гра на 1, 2, 3 назвати рандомне слово, він говорить троянда, вона говорить магазин, він говорить хочеш, вона йому говорить світлофор. Коротше, логіка повністю відсутня, але вона цікава панянка і за нею хочеться спостерігати. Тож ця дівчина однозначно робитиме рейтинг та перегляди. Також я разом із Танею Підідовою написав саундтрек до нового сезону проєкту «Холостяк». Тож послухайте, обов'язково скачуйте в свої плейлисти Spotify, Apple Music, YouTube Music, вже доступно на усіх стрімінгових платформах, і підтримуйте своє українське. Я впевнений, що вам композиція сподобається. <laughs> Давайте послухаємо.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах Твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі оф.
Я залишився у величезному захваті від Наталі, яка працює в ДСНС. Вона усю вечірку була сумною, пішла на приватне спілкування з Тарасом, розповіла про те, що дізналася, загинули її колеги-пожежники. Був черговий приліт в Києві, і вона в такий тяжкий період не може залишатися на шоу, грати любовну любов, коли гинуть її колеги. І Наталю, саме завдяки таким дівчатам, як ви, ще залишається маленька соломинка того, можливо, і не все по сценарію, можливо, якась часточка правди є, але Наталя за власним бажанням покинула проект. Проте Цимбалюк зробив красивий крок, погодьтеся, коли він підійшов, дав їй троянду, але зрозуміла справа, що це не він до цього додумався, а редактори йому підказали: піди візьми троянду, дай їй, аби це виглядало максимально по-джентльменськи. Тож, Наталю, ви в моєму сердечку, плакав разом з вами, переглядаючи вашу історію. Ви неймовірна, просто про це знайте. От у нас 12 троянд, дівчат 24. Найцікавіша інтрига була, коли Яна, вчителька, Настя і Софія не отримують троянди, тому що на столі закінчилися ці атрибути, так звані. Але Тарас говорить, що не хвилюйтеся, ви підете зі мною на перше побачення на цьому сезоні. І ніби все прикольно. Яна – це вчителька, Софія Шамія – це міс Україна. І Настя, яка, на жаль, мені поки що абсолютно нічим не запам'яталася. На мій погляд, цей епізод був більш спокійним, занадто врівноваженим, набагато менше атмосфери. Тобто перша частина вечірки, вона була класнюча. Зараз те, що я побачив, ну, я себе стримував, аби не заснути. Не знаю, як у вас з цим, але склалося саме таке враження. Тож будемо дивитися, що там далі. На мій погляд, найцікавіше в цьому сезоні зливи на дівчат. Нагадаю, у вівторок і в четвер. Чекайте, також зроблю невеличкий спойлер. Буде заблюрений пост, хто захоче, залишить за нього зірочки і зможе переглянути попередньо, задовго до того, як вийдуть зливи. Коротше, друзі, долучайтеся, у нас тут гаряче, палкі обговорення, Telegram-канал. Обов'язково на YouTube залиште вподобайку, підписку, коментар, працюю для вас 24/7. І тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски пліток, які виходять кожного дня. СТБ, дякую і на тому, що серія не складалася із 8-годинного полотна нудятіни. Якось так. Ну що, почуємось, побачимось, па-па.